Итак, всем привет. Э, С вами Кравчишин Игорь, создатель паблика NAU Informal.
І Новак Артур, е, один із творців нашого університетського одягу.
Итак, э, пришло время подвести итоги конкурса «Моя перша стипендия» и чем мы, собственно, сейчас и займемся. Вашему вниманию.
Так, переходимо, копіюємо си- силочку конкурсу, вставляємо в додаток. Оп-оп. Однією рукою все роблю. контрол В. Так, підгружаємо, зробивши репост.
Итак, друзья, первые пять призов — это носочки, да, от э, Red Deer.
Носки, так? Спочатку носки.
Это может быть авиационные носки или любые носки, которые вы пожелаете. Ну что ж, давай первого участника.
Перший щасливець
Максим Пистогов.
Пистогов. Так, провіряємо підписку. Ой. Пабліки такі.
Ой, <laughs> неожиданно.
<laughs> Ой.
Есть паблик на, э, на информал, ну, наш тоже. Э, Вторая у нас Оля Войтович. Друзья, вы получите свои подарки, а именно носочки, если вы действительно являетесь первым курсом и при получении подарка предъявите свой студенческий, если он у них еще есть, или же, ну, любой другой документ.
Є репост. Є паблік. Лю- любий другий доказ, який підтверджує їхню.
Да. Так, третий. Дима Чередниченко. Не знаю, кто из них Дима, но Дима получает прикольные носочки от Red Deer компании.
Да. Так.
Так, четвертый. Вадим Симоненко. Вадим Симоненко.
В Бобки Наві.
Нави, Нави. Ну, Нави можно, в универе не увлекайся, а то закончится все печально. Так.
Є паблік.
Є паблік?
Да.
Так, бачу. І останній, хто отримає
Так. Раз, два, три, чотири. П'ятий. Єкатерина
Ско...
Скорляєва.
Скорляєва.
Я так думаю, що це правильно.
Так. Можемо. О, є, є репост, я бачу. І можемо запитати в неї потім, як її носки наші.
Є паблік.
Так, отже, зараз, е, зараз футболка НАУ, футболка, біла футболка з літачком, наш, так сказати, другий неофіційний герб університету. І отримує Коля, Коля Копка.
Коля Копка. Майже як Бобка.
Прям <laughs> як Бобка.
<laughs>
Е, так. Е,
Ну, тут все чітко.
так, ну і він має бути першим курсом, підписаний на наші спільноти. І так, отже, поло НАУ. Тобто, дивіться, я зараз в ньому.
Полунау.
Е, з літачком, його ще немає в продажу, але скоро з'явиться.
З літачком.
І ми побачимо, хто з першого курсу перший його одіне в нашому університеті.
Давай.
Та-да-да-дам. О.
Єгор Ткачик.
Почекай, що, як це він перший курс і в формі НАУ уже?
І в формі НАУ. Ну,
Подозрительно как-то.
п'ятдесят, ну, можливо, він її перекупив.
Може, нарядився.
А є першокурсник НАУ спільноти. Я думаю, старші курси б на неї не підписувались.
Ладно.
Ну, ми все побачимо, коли будемо дарувати подарунки, тому не хвилюйтеся, якщо хтось, то ми
Ну, прикольно, в поло НАУ виграв чувак в формі НАУ.
форму НАУ. Так притягнуло так.
Да.
Ну, поло, поло НАУ краще за форму, я вам признаюсь.
І, і...
<laughs> Чесно. І отже, стипендія сімсот п'ятдесят гривень.
Т П.
От, наприклад, моя перша була сто шістдесят вісім, тридцять п'ять.
А моя тридцять п'ять, ти не повіриш, так.
Тому людина, яка зараз її виграє, може купити всі продукти <laughs> і ще залишити собі. Отже, третього вересня, завтра, або навіть сьогодні другого, першу стипендію сімсот п'ятдесят гривень отримує
Отримає, як думаєш, хлопець чи дівчина?
дівчина, я думаю. Багато хлопців у нас було. Так, Лена
Лена?
Кирця.
Кирстя.
Та вибач, <laughs> якщо мене сказав.
Кирстя.
Так, бачу репост, він на пеші. Є підписка. Ну, якщо вона дійсно перший курс, ми це будемо перевіряти, коли будемо.
То ми її вітаємо. дев'яносто восьмий рік, напевно, все-таки перший курс.
Це перший курс, і в неї перша стипендія, друзі.
Скільки це першокурсникам? А, ну логічно, першокурсникам сімнадцять.
дев'яносто восьмий рік. Я в дев'яносто сьомому пішов в школу.
сімнадцять або вісімнадцять.
<laughs>
<laughs>
Отже, друзі, ми вас вітаємо. Чекайте наступних розіграшів і гарного вам дня.
Це ж не, це ж перша, але не остання, правильно?
Не останнє, не останнє.
Від...
Ми ще щось придумаємо.
Ще щось придумаємо. Все.
Так, до побачення, ми раді. Bye.